Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. В наявності тракторці всі на площадці, соліси, шифінги, трьохциліндрові, одноциліндрові, ловоли, 504. Вон. Складається Донфен 404 з кабіною. Джими, донфени. Все є. Будь ласка, тракторці ми підвозимо, запрошуємо всіх на площадочку придбати собі сільськогосподарського помічника і навісне обладнання. Ось у нас є для порівняння трьохциліндровий шифінг. Отакий шифінг S на вузькій резині 9,5 і 6 на 16. І нічим не відрізняється, все те ж саме. Два насоси НШ, гідравліка, все одинакове, тільки відрізняється резиною. Задні на 11,2 на 24, 7,5 на 16 передні. Отакі тракторці зарекомендували себе дуже з гарної сторони, і цінова політика на них не мінялася. Будемо надіятися, що і не поміняється. От. Будь ласка, запрошуємо придбати собі помічничка. Простий, надійний. Гідравліка усилена, 540 обертів вал, що на одному, що на другому. Все те саме. Ще раз повторюю, відрізняється тільки шириною коліс. Такі райони, де ліси, де важкі ґрунти, беруть собі ці тракторці із-за того, тому що вони прості, надійні і невибагливі. Мости передні тут усилені такі. От так ми їх називаємо кабанчики з юдешовськими моторами. Будь ласка, запрошуємо придбати собі гарного помічника. Дякую всім.